П'ятниця, і для партнерів VinexTrade час отримувати дивіденди. Так мені від VinexTrade Bot вже прийшла статистика по моїх нарахуваннях. Також сюди приходять звіти по моїх виконаних завданнях і також по них приходить винагорода. В офіційному сайті у нас йде статистика, на цій неділі була 2,4%. І тут от діляться всі наші партнери своїми нарахуваннями, своїми відсоточками, хто скільки отримав, щоб всі бачили, що це прозоро, що кожен партнер отримує свої нарахування, кожен партнер бачить, за що він отримує нарахування. Також статистику нарахувань можна подивитися в особистому кабінеті VinexTrade. Це мій кабінет, де видно, скільки я отримала за останній тиждень, мої нагороди, який відсоток я отримала. Також можна розгорнути і подивитися по кожному портфелю, скільки я отримала. Тому, хто хоче отримувати дивіденди так же, як я, запрошую до своєї команди.